Військовослужбовиця Ірина на позивний Багіра вперше писатиме всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Говорить, українську мову під час навчання у школі знала добре, тому до написання диктанту не готувалась.
Українську мову, да. Залучалась також до конкурсів, до конкурсу Яцика, здається, так. І тому щось буду зараз згадувати. Мова – це наша зброя, і це дуже важливо для кожного українця.
Взяли участь у написанні радіодиктанту і інші військовослужбовці 124-ї окремої бригади територіальної оборони морської піхоти.
Чому ми вирішили доєднатися? Тому що то є такий собі також фронт, да, на якому потрібно боротися. Тут також потрібно перемагати, мова – це наша зброя. Кожне слово, кожна пісня нашою державною мовою, да, то є удар по катам, то є такий акт спротиву проти них. Залучалися наші військовослужбовці по бажанню, хто виявив бажання, ну і в першу чергу має сьогодні змогу, хто не задіяний до виконання бойових задач саме сьогодні.
На іншій локації радіодиктант пишуть військовослужбовці 34-го Херсонського полку Національної гвардії України.
Я писала диктанти ще в школі, і в минулому році ми з друзями писали також радіодиктант перший раз. Було, ну як нам сподобалось, готувалась, читала тексти письменниці. Хвилювання є, тому що правила написання, як я пам'ятаю, ще зі школи, в українській мові вони ж змінюються. Тому треба читати, читати книжки.
Враження. Дуже давно писав останнього разу диктант і вже відвик від поезії, від такого поетичного слогу, тому що офіційна військова документація, вона така більш влучна, чітка. А це, як мені сказали до цього, хто бачив текст, симпатичний, мені сказали. Я навіть більше скажу, він дуже гарний, влучний і має свої сенси.
Писали ювілейний 25-й диктант національної єдності не лише військовослужбовці, а й держслужбовці, представники галузі культури, говорить головний спеціаліст департаменту реалізації гуманітарної політики Херсонської обласної військової адміністрації Андрій Єрьоменко.
Писали текст української письменниці Оксани Забужко. Сказати, що текст був легкий, це неправда. Текст був складний, але доволі цікавий. Читав текст український письменник, військовослужбовець Павло Вишебаба. Це важливо робити, тому що наша нація непереможна, коли гуртується. А це один із прикладів згуртування нашої нації.
Для заступниці директора Херсонського обласного центру народної творчості Оксани Степанової це не перший радіодиктант.
Складно не було. Не тільки назва нашого диктанту «Магія голосу», але дуже магічний голос був у нашого Ведучого, який читав диктант. В принципі, складних слів не було. Дещо складно було визначитись, де поставити тире, де двокрапку. Багато було вводних слів, багато було, наприклад, там фрази з пісень, тобто їх треба було виділити. Ну, в принципі, якби складно не було.
Під час написання радіодиктанту на одній з локацій стався збій в електропостачанні, але на процес це не вплинуло. Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.